Місто Балаклія на Харківщині повністю очищене від боєприпасів. Їх зібрали двадцять дев'ять тисяч. Про це повідомив віце-прем'єр Геннадій Зубко. Під час розмінування очистили десятикілометрову зону поблизу арсеналу Збройних сил України. Також перевірили дев'ять найближчих до арсеналу населених пунктів. До розмінування долучилися бригади піротехніків з вісімнадцяти областей України.
На даній ділянці піротехнічними підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій вже завершуються заходи з контролю якості розмінування, які були здійснені нашими підрозділами. Для цієї мети ми використовуємо вже сучасне обладнання, це е, мультисенсорні системи е, виробництва Німеччини.
Нагадаю, в ніч проти двадцять третього березня у Балаклії на території шістдесят п'ятого військового арсеналу Міноборони спалахнула пожежа. Від вогню почали вибухати боєприпаси, які розлітались у найближчі населені пункти. Тоді загинули дві жінки та ще троє місцевих жителів зазнали поранень.